Доброго дня, сьогодні 23 липня і з деяким запізненням ось починає забарвлюватися такий сорт, як Дофі Сандра. Тут цей рік поодинокі плоди, не так загружено, як минулі роки. Ось один плід, самий крупний такий. Зараз зірву його, вам покажу. Ну, таке маленьке яблуко за 100 грам. Ще твердувате, але я впевнений, що зараз навіть вона смачна. Це один з моїх улюблених диплоїдів ранніх. Ще мені подобається Озарк Прем'єр. А більш пізні, то мені от саме дужче подобається це Точесана. От з ранніх диплоїдів, хто хоче смачні, безпроблемні сливи, крупні, от Дофі Сандра радив би б. Ну, дійсно, сорт шикарний. От я на дозарювання положу його. Ну, такий плід. От, минулі роки так от, все дерево в таких плодах було. Так, ну там маленькі плоди ще є поодинокі. От теж позриваю. Зараз подожарка, я вже не хочу хімією обробляти, тому я краще зірву такі напівзелені, скажімо так, і поставлю на дозарювання. Десь днів 5 і вони наберуть свій смак і будуть смачні сливи ранні Дофі Сандра.